We have a possible fix on Al Assad in the capital city. First battalion is en route. Intel gathered by SAS indicates that Al Assad may have a Russian warhead. Speed is critical. Nest teams have been deployed to the area. Force Recon and Wild Weasel units have taken out most of the air defenses, but Al Assad's ground forces still pose a serious threat. Looks like we're rolling in with everything we got. We get Al Assad, we end this war right here, right now. Lock and load, Marines. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити групі назви Call of Duty 4 Modern Warfare. Так що ми летимо до палацу Алясада, щоб його завалити. Так що ми собі летимо на гелікоптері. Так, танки знищуються. Що за фіня? Ось вам. Де ці РПГшники? А, перегрілося. Ось вам. Де там ще? Ось вам РПГшники. А, ось іще РПГшники. Ось вам! Ось РПГшник. Ось Зенітка. До побачення. Куди біжите? Що за. Зенітка? Ось вам. РПГшники. I'm not I This is Command. Unload half your chalk here and take the rest two clicks west. We need to evac an advance team pinned down in the city. А ah, ми летимо. в іншому місці сядемо. Ось де РПГшники. Їх тепер немає. Ось де іще. Ось так вам. Ось так вам. Так, виходимо. Так, побігли. Ось вам. Куди тікайте? Не вча нефтечета не від мене. Леся, Так, граната. Ось вам. Гаразд. Ось вам отримуйте. І ось вам перезарядка. Ось так вам. Не заховайся від мене. Перезарядка. О! Десантники вони висаджують. Ось вам. Не вточета від мене. Гаразд, будемо стріляти. Так, заховаюся. Так, гранату кинули. А, вони ще й на даху. Ось так вам. Так, прорвусь. Так, я прорвався. Прориваємось наверх. Ну, привіт. Ось так вам. Пронесло. Так, чудово, гру збережено. Ось вам. Що там РПГшник? А, а, ти ще з пампушкою. Рухаємось далі. Ось вам. О, чудово. Три Сідаємо знову. Раз. Раз. Будемо знову летіти з гелікоптера. Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east. Over. Бляха, муха наш опять белы. Мэди, меди, конечно, шорт. Куди побігли? А куди ви біжите? Чого не вдома? Ось так вам. РПГшники. Доведеться їх рятувати. У мене є 90 секунд для цього. Тобто півтори хвилини. А куди ви біжите? А, гранату вони ще зараз закинули. Хитрі. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Та мені зрозуміло це все. Вони лізуть і лізуть. Гаразд. Сіда, тікаємо звідси якому а швидше. Раз, відбиваємося. Ого, скільки їх там. А, вони ще й гранату закинули. До побачення. Гранати вам не допомогли. Ось вам. Так, летимо звідси. Летимо. Що це таке? Що за фігня? Бляхамка, ми падаємо. Ми падаємо. Це нам гаплик. Це кінець. Це кінець. Ось і все. Перша розвідувальна бригада морпіхів знищена повністю називається. Зараз саме епіцентр будемо рухатися. Так, вилазимо звідси. Всі загинули. Так, вилазимо. Мама мія, оце руйнування. А, боляче. Повземо. Ми собі далі повземо. Ніяких цілей, нічого.